Епопея з виселенням спілки журналістів Рівненщини з Народного дому продовжується. Представники виконавчої служби вдруге прийшли, аби виселити журналістів з приміщення, де ті перебували з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Запитую вас ще раз, ви добровільно виконуєте рішення?
Ні. У нас є адвокат ще.
Тобто ми залучаємо спеціалістів для проходження відкриття дверей в примусовому порядку.
На яких, на яких підставах?
На підставах того, що рішення суду є чинним і не оскарженим.
Я прошу поліцію, яка сьогодні тут присутня. Та ви, ну що, в
Виконавча служба діє згідно із рішенням суду, який зобов'язав спілку журналістів покинути приміщення. Натомість останні подали апеляцію на рішення суду першої інстанції. Засідання має відбутися двадцять другого травня. Відтак представники спілки просять у виконавчої служби зачекати з виселенням.
Справа знаходиться на розгляді в апеляційному суді. До двадцять другого травня, я думаю, нічого не станеться від того, якщо ви відтермінуєте переселення чи виселення Національної спілки журналістів.
Натомість представники виконавчої служби після відмови очільника спілки Дмитра Тарасюка добровільно звільнити приміщення почали взламувати двері. Дмитро Тарасюк наголошує, такі дії виконавчої служби – це безпрецедентний випадок в Україні. На рішення суду першої інстанції спілка подала апеляцію. Її розгляд ще не відбувся, розповідає Дмитро Тарасюк. Такі дії виконавчої влади називає незаконними, тобто рейдерським захопленням.
Управління комунальної власності у минулому році подали до суду. Суд господарський прийняв рішення виселити. Потім ми е, одержали на руки документи, а саме постанову Верховної Ради, яка е, накладає мораторій на виселення творчих спілок, і є закон України, який категорично забороняє виселення редакцій газет і так далі, і в тому числі творчих спілок.
В міському управлінні комунальною власністю розповідають, договір оренди приміщення спілкою журналістів закінчився ще у дві тисячі двадцять першому році. Орендарі не повернули майно і користувалися ним безпідставно три роки. Олеся Смоловик розповідає, неодноразово намагалися домовитись з спілкою, однак ті не хотіли йти на контакт з управлінням.
Рішення суду було прийнято, добровільно приміщення знову ж таки не передали. Управління звернулося до виконавчої служби про примусове виконання цього рішення суду.
Ба більше, в управлінні комунальною власністю наголошують, навіть пропонували нове приміщення, куди може переселитися спілка журналістів. Однак ті не захотіли приймати такий варіант.
Ми неодноразово спілкувалися з представником, з керівником спілки журналістів, з паном Тарасюком. Ще до того часу, як ми звернулись до суду, в управлінні на балансі перебувало вільне приміщення, яке знаходиться на сьогодні, ну, на сьогодні Героїв поліції двадцять один адреса. Це перший поверх біля обласної державної адміністрації. Ми пропонували на той період часу, є вільне приміщення, розгляньте це як варіант переселення, ще не вживаючи заходів судових.
Натомість Дмитро Тарасюк наголошує, альтернативи міська влада не пропонувала. Очільник спілки має свою версію, кому і чому вигідне таке виселення журналістів.
Замовник цього Шакирзян, з над ним Роман Курис, а далі йде господарський суд і далі виконавча служба. Отака е, цепочка складається, де сьогодні віджимають, дерибанять землю, е, рейдерське захоплення сьогодні будівель, які тільки залишилися. Оце називається сьогодні, те, що сталося, це сьогодні рейдерське захоплення будинку.
Поки працівники спілки виносять речі з приміщення Народного дому. двадцять другого травня має відбутися розгляд апеляції щодо виселення. Тоді й можна буде у цій історії розставити усі крапки над «і». Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.